Не лякайтеся, це картинка, яку я згенерувала за допомогою безкоштовної версії чата G P T, тобто штучного інтелекту. Я попросила його текстом, щоб він мені створив спрута з обличчям Путіна, який вимагає лайки та привітання з днем народження. Е, Картинка створена для того, щоб показати її нашим несвідомим громадянам, які і досі продовжують амінькати, лайкати, вітати з днем народження та поширювати синтетичні картинки у Facebook, які дуже схожі на реальні фото військових, цивільних, волонтерів, медиків, працівників Д С Н С тощо. Тому, будь ласка, не вітаймо з днем народження, не, не поширюємо злоякісний контент, до якого, до створення якого причетні росіяни.